Росія почала серійно випускати мобільні укриття Куб-М, здатні захистити від різноманітних техногенних загроз і природних катаклізмів, зокрема від ударів, від радіації та ударної хвилі. Про це пишуть російські ЗМІ. За даними пропагандистів, воно може захистити, зокрема, від світлового випромінювання ядерного вибуху та радіоактивного забруднення місцевості. В базовій комплектації два блоки: технічний для людей, де можуть укритися п'ятдесят чотири особи, а з додатковими модулями до ста п'ятдесяти. І кількість жертв атаки по Одесі вісімнадцятого листопада зросла до одинадцяти. Сьогодні в міській лікарні помер чоловік. Медики відчайдушно боролися за його життя, але травми були дуже важкими, повідомив мер Геннадій Труханов. Нагадаю, в понеділок близько дванадцятої дня ворог вгатив по Одесі балістичним озброєнням. Більше півсотні дістали поранення, серед них медики, поліцейські, звичайні цивільні особи. Пошкоджено три житлові висотки, навчальний заклад, адмінбудівля і згорілі автомобілі.